І так, наближається весна, і ми йдемо до того, щоб встановлювати вже сонячні панелі. Для цього я вже потихеньку докупаю комплектуючі з Китаю. Зараз подивимося, що у нас прийшло в посилочці. Так. Що заказав? Заказав щиток, е, грозозахист, конектори. Що це таке? Окуляри для сварки і обжим. Зараз будемо по порядку все це дивитися. Так, ну почнемо з щитка. Саме, самий дорогий товар. Ось такий щиток I P шістдесят вісім. Бачимо вхід-вихід. Вхід-вихід. Тут що у нас? Я, напевно, зараз візьму викрутку. Відкрию, глянемо, які там провода, яке січення, як воно все скручено. Так, дивимось. Ага. У мене вже таких подарунків пів ящика зібралося. Так. Провода одна жила. Ну, похоже на четверку. Запобіжники. Винімаються на щипцями видимати.
Ну, що ми маємо? Плюс вхід, мінус вхід, плюс вихід, мінус вихід, земля. Ну, на свою ціну досить таки непогано він виглядає. Бачите, що фіксик з Китаю приїхав, поломаний. Скажу вам, що ціни, <clears throat> ціни ростуть. Влітку бачу такі побільші Томза за тисячу триста, тисячу чотириста. Зараз ледве знайшов отакий за тисячу триста з копійками. Я думаю, досить порахував на O L X, щоб самому зібрати. Ну, те на те й виходить, то й навіть дорожче. Отакий щиток будемо будем підключати під панелі. Далі це конектори. Я замовляв, по-моєму, штук десять, десять пап і десять мам. Ключі, гільзи. Отаким чином вони вставляються. Є резиночка тут. Тут теж втулочка є, щоб прижимав провод. Те саме. Ключ закручувати. Універсальний. Ну і гільзи.
Діло йде до весни, хоча і зараз є сонечко. Можна б уже і зараз заморочитись. Генерувало, генерувало б енергію. Але буду встановлювати це вже по весні. Потрібно ще докупити панелі, провода. Далі, що тут у нас, так розумію, це обжим. Такий простенький, теж триста гривень коштує. Всі ціни і посилання я скину в опису до відео. Супер інструменту мені не потрібно. Для домашнього користування, я думаю, достатньо буде. Такий простенький, невеличкий обжимчик. <laughs> Це вже я замовив для сварки, щоб не таскати ту маску. Такі очечки хамелеони. Можна як на дужки, так і на резиночку ось цеплять. Подивимося, як буде зручніше. Так, тут би не зламати зараз перший день нічого. Все, добряче. Сонячні модулі ось і хамелеони.
Теж недорога ціна, наскільки я пам'ятаю, сто вісімдесят гривень. Ну що, такі подарунки з Китаю у нас прийшли. Саме основне це оце я купляв. А остальне вже докупляв по, по необхідності мелочевку. Ну, саме основне це щит. Тому що щось мені так кажеться, що панелі я куплю е, неожиданно для себе. І потім буду ставити, і не буде цього щитка, а чекати його. До речі, нова пошта за одинадцять днів прийшло мені. Е, підключати напряму, щось видумувати. Або купляти в Україні такий щиток. Ну, такий щиток буде, ну, не менше трьох з половиною тисяч у нас в Україні. Конекторів теж, я думаю, мені хватить. Обжим. Ну, це бонус для мене, подивимося, полезна штука чи ні. Все, на цьому все.